Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Двоє загиблих та двоє поранених на Чернігівщині. За інформацією оперативного командування «Північ», з реактивних літаків росіяни випустили дві ракети по прикордонному Новгород-Сіверському району. Одна влучила у промислове підприємство в містечку Семенівка. Робітника, який у цей час був на вулиці, поранило уламками. Троє його колег опинилися під завалами зруйнованої будівлі. Рятувальна операція тривала кілька годин і врешті одного травмованого дістали живим. Ще двоє чоловіків були уже без ознак життя. Двох людей вбили і п'ятьох поранили росіяни на Харківщині. Ворог із артилерії обстріляв прикордонні Вовчанськ та Куп'янськ. У селищі Дворічна загинули сорокавосьмирічний чоловік та сорокап'ятирічна жінка. Серед п'ятьох поранених двоє дітей шістнадцяти та десяти років. Пошкоджень уже вдруге зазнала Вовчанська лікарня. Один з уламків влучив у карету швидкої, в якій саме везли пацієнта. Пасажири дивом вціліли. А по Харкову росіяни запустили шість ракет С триста, чотири із них влучили в промисловий об'єкт. Виникла масштабна пожежа, руйнувань зазнала адмінбудівля. І ще дві ракети поцілили у міський парк розваг. Там великі вирви від прильотів. Росіяни не припиняють вогневого терору Херсона. Вкотре гатили по середмістю, загинув літній чоловік, якого обстріл застав на вулиці. Поранено двох працівників водоканалу, а також двох жителів приватного будинку, в який влучив російський снаряд. І вже вчетверте загарбники поцілили у дитячий центр реабілітації. Минулося без потерпілих, бо вихованців звідти вивезли. У місті численні руйнування. Через обстріли Росії на Сумщині загинула сімдесятишестирічна жінка. Снаряд поцілив у її будинок у селі Павлівка. Упродовж доби, за даними Сумської військової адміністрації, окупанти обстріляли шість громад, зафіксовано вісімдесят сім прильотів та вісім кулеметних черг. Сім житлових будинків, господарчі споруди, газогін та електромережі понівечено на Дніпропетровщині. Окупанти випустили два десятки снарядів по Червоногригорівській громаді. Також побило церкву та пам'ятник. Два десятки авіаударів по районах зосередження росіян, їхніх складах боєприпасів і позиціях завдали напередодні українські сили авіації. Разом із тим наші артилеристи вразили два пункти управління противника і два райони, де постійно перебували російські найманці та мобілізовані. Вороги тим часом не полишають спроб узяти Донеччину та Луганщину. По містах і селах там теж завдає ракетних і авіаударів. Найнебезпечнішими ділянками фронту залишаються околиці Бахмута, Авдіївки, Лимана, Куп'янська і Новопавлівки. Там щодня під вогнем десятки населених пунктів. Неспокійно і на Запоріжжі та Херсонщині, окрім обстрілів та на окупованій території Херсонської області. За даними Генерального штабу Зе Ес У, росіяни тероризують місцеве населення, проводять обшуки і грабують людей. Також окупанти вдаються до фільтраційних заходів, погрожуючи місцевим, які відмовляються отримувати російські паспорти.
Тим часом однією із найгарячішою е, точкою фронту нині є містечко е, Вугледар, і по його околицях е, бої точаться без перестанку. Там побувала кореспондентка Т С Н Наталка Нагорна. Її репортаж звідти чекайте далі у випуску.